Дім для родини героя на Вінниччині будують хату для двох дітей та вдови бійця АТО. Солдат тридцятої механізованої бригади загинув у Дебальцевому. Удову Петра Шептицького взялися підтримати колишні співробітники чоловіка. Про людську небайдужість Алла Тітовська.
Мала бути велика зала, оце шість на шість. А тут, де перестінок, оце має бути робоча дитяча, два вікна, два робочих стола. А там з тої сторони спальня. Для дітей мали це все зробити за роки.
Тепер у своїх тридцять вісім років Інна вже вдова. Залишилася сама з двома донечками. Вони живуть у маленькій кімнатці прибудованої віранди. Мріють про хай і невеличкий, але повноцінний будинок. Той, що не встиг добудувати Петро. Минулого літа чоловіка забрали в АТО. Загинув, коли його підрозділ з гранатометів розстріляли бойовики.
Його за, за півдня забрали. Подивились на нього і зразу забрали. Без комісії, без нічого. В Дебальцево, сімнадцятого лютого при виході, то пізньому відводі. Після перемир'я. Останнє виходило. Ну, прикривало всіх.
А він...
Загинув командир і загинув він.
Тепер куховарити, годувати худобу та навіть косити траву мамі допомагають десятирічна Катерина та дванадцятирічна Богдана.
Папа навчив косити, коли він якраз сам косив.
Мені дуже не вистачає папи. Папи. Він почти все, що тут є, зробив він. Почти все. І цю керницю сам будував, і цього журавля сам робив, і того півника.
Завершити зведення нової хати Інна самотужка не може, немає грошей. Проте, здається, мрія родини про власний дім таки втілиться в життя. Вдові на допомогу прийшли колеги чоловіка, який чотирнадцять років працював у трамвайно-тролейбусному управлінні.
Ми завезли туди матеріали, і зараз в даний час там люди працюють. Працюють зранку і десь до двадцятої години нуль нуль, щоб чим швидше там зробити ці роботи.
Нині товариші загиблого бійця зводять огорожу навколо будови. Невдовзі розпочнуть внутрішні роботи у самому будинку.
Будемо допомагати, там простянки треба робити, треба землю туди завести, глину, втрамбувати, о, потім стяжку робити, поли. Ну, електрику треба теж.
Завершити будівництво планують до кінця року. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР, два плюс два.